Найбільший магістральний водопровід Лозової почнуть ремонтувати у серпні. Цього року на реконструкцію водогону по проспекту Перемоги держава виділила більше 6 мільйонів гривень. Міський бюджет у якості співфінансування додасть іще 700 тисяч. Цих грошей вистачить, щоб замінити трубу від третього мікрорайону до ринку «Янтар», говорять в управлінні житлово-комунального господарства. Решту водогону збираються доробити наступного року.
Семисотку сталеву трубу діаметром 70 сантиметрів, яка живить мікрорайони, проклали проспектом Перемоги 1984 року. За цей час водопровід став аварійним, кажуть водяники. Тільки минулого місяця він рвався тричі. Поки його ремонтували, все місто сиділо без води. Щоб замінити стару трубу, з державного і міського бюджету дали більше 7 мільйонів гривень, але цієї суми не вистачить на всі 2 кілометри водогону, кажуть комунальники.
Ті кошти, які виділені, це ще результат подачі заявок у 2013 році. У лютому цього року нами було проведено коригування проєкту, і на сьогодні вартість проєкту, загальна вартість проєкту становить 12 мільйонів 400 тисяч гривень.
Управління житлово-комунального господарства шукатиме виконавця на повну вартість проєкту. Підрядник, який виграє тендер, побудує водопровід поки на 7 мільйонів гривень. Решту Лозова отримає наступного року, каже Олександр Залізінський. Почати реконструкцію планують у серпні, як тільки оберуть виконавця. Водяники до того часу мають підготувати мережі, на які переключать мікрорайони на час ремонту.
Нами предусмотрено восстановление одного кольца по улице Кооперативной, которая в настоящий момент выведена из эксплуатации в связи с порывом под дорогой. И второй момент – запитать некоторые дома, перезапитать некоторые дома, которые запитаны из семисотки, из трубы, которая будет санироваться, от другого трубопровода.
Водяники вже почали переключати будинки на проспекті Перемоги з магістрального водогону. Поки триватиме реконструкція, мікрорайони отримуватимуть воду через центр міста, останніми у кільці. Так само було 2013 року, коли замінювали ділянку водогону від насосної станції до третього мікрорайону. Водяники попереджають, що у годинний пік вранці і ввечері вода не доходитиме до верхніх поверхів. Комунальники заздалегідь перепрошують за незручності. Вони триватимуть приблизно 2 місяці, поки йтиме ремонт.